Ми продовжуємо з вами читати книжку Віктора Леонтійовича Петрушенко. Вивчаємо розділ 4 «Філософія середньовіччя». Пункт 4.1. Зміни у світогляді під час переходу від античності до європейського середньовіччя. Основною причиною радикальних змін, що відбулися у світогляді під час переходу від античності до європейського середньовіччя, було руйнування античного полісу, основної форми державного та громадського життя, як реального ґрунту всієї античної цивілізації, а разом із ним руйнування і усього укладу життя. Римська імперія увела до свого складу величезну територію з різноманітними етносами, культурами, віруваннями, підпорядкуваннями всеєдиному центрові. Величезна державна машина імперії, яка майже весь час перебувала у воєнному стані, перемішувала та перемалювала і людей, і культури, і релігії, зробивши врешті-решт окрему людину безпорадною та беззахисною. Ні влада, ні заможність, ні високі посади не були надійною основою для людського життя. Зневірившись у всьому матеріальному, люди звертали свої погляди на надії до духовного. Тут дуже корисним було відкриття античної філософії автономії людського духу, оскільки воно допомагало людині знайти у самій собі опору задля протистояння життєвим негараздам. Проте філософія була не дуже доступною для широкого людського загалу, тому у Римській імперії було поширені містицизм, віра у втручання в людське життя таємних сил, культури різних богів, величезна кількість яких, до речі, більше заплутувала людей, ніж їм допомагала. Поява християнства добре вписувалась у загальний духовний настрій епохи, а тому воно досить швидко поширювалося в імперії. Бо саме християнство не просто визнавало автономію людського духу, а дало їй своє пояснення. У людській душі є частка божественного, тобто абсолютного духу, а могутність останнього була наочно продемонстрована Ісусом Христом, який саме тому, що ніс у собі цей дух, пройшов крізь смерть та здолав її. Унаслідку уся епоха середньовіччя жила в умовах домінування християнської релігії в усіх сферах суспільного життя. Поява та утвердження християнства у Європі призвело до радикальної духовної революції у розвитку європейської цивілізації. Це можна побачити досить виразно через порівняння античного та середньовічного світоглядів за їх основними характеристиками. Античний світогляд. Політеїзм. Боги є частиною природи або уособленням природних стихій. Вихідні якості богів – сила, могутність. Боги упорядковують та оздоблюють світ. Космос, природа, загальні умови існування богів і людей. Людина спирається у своїх вчинках на знання. Головне життєве завдання людини – здійснення подвигу. У сприйнятті дійсності акцент падає на зовнішнє. Внутрішнє проявляє себе лише через зовнішнє. Люди поділяються за етнічними та родовими ознаками. Панування натуралістичного світосприйняття.
Середньовічний світогляд. Монотеїзм або єдинобожжя. Бог є духовною сутністю, яка перебуває за межами світу, трансцендентність. Вихідна якість Бога – любов до людини. Бог творить світ з нічого. Природа не має власної сутності і не може існувати без припливу божественної енергії. Людина в усьому покладається на віру в Бога. Головне життєве завдання людини – спасіння душі. У сприйнятті дійсності акцент надає, тобто падає на внутрішнє. Зовнішнє радше заважає правильно розуміти внутрішнє. Усі люди є рівними перед Богом. Панування символічного світосприйняття. Як бачимо, основні світоглядні орієнтири під час переходу від античності до середньовіччя змінюються на протилежні. Людина з середньовіччя зосереджується на внутрішньому, духовному. Спасіння душі для неї має не лише індивідуальний сенс. Рятуючи себе, людина, по-перше, збільшує світовий потенціал добра та світла, а по-друге, сприяє поверненню світу до того стану, у якому він перебував до гріхопадіння. Людське життя набуває цільового спрямування, а історія – часового виміру, оскільки усе людство напружено очікує другого пришестя Христа. Бог створює світ з нічого, і тому останній весь час перебуває на межі буття і небуття. Світ існує лише тому, що Бог тримає його у своїй десниці. Створений світ не впливає на Бога, оскільки Бог – це духовна сутність, абсолют усіх абсолютів, сукупність усіх можливих досконалостей. З цієї причини Бог постає для людини неосяжним і принципово позарозумовим. Задум Божий невідомий. Бог лише із власного милосердя та любові може відкрити себе людині, і це відбувається, коли він послав на землю свого Сина Ісуса Христа. З іншого боку, кожна людина несе в собі іскру Бога, тому шлях до Бога лежить через духовне самозаглиблення та самозосередження і, врешті-решт, через самовдосконалення. Відповідно, розуміння природи моралі людських життєвих обов'язків визначали винятково релігійні догмати, вихідні незмінні положення. За часовими межами епоха середньовіччя охоплює період від падіння Римської імперії або іноді від заснування Константинополя, тобто 4-5 століття, до відкриття Америки або до падіння Константинополя, тобто 15-16 століття. Як ми бачимо, якраз приблизно 1000 років проходить, так само, як і період античної філософії, який, як ми знаємо, тривав від 5 століття до нашої ери до приблизно 5 століття нашої ери. А тут від 5 століття нашої ери до 15 століття нашої ери, знову ж таки, десяток століть, 1000 років. А етапи розвитку середньовічної філософії найчастіше визначають так. Перший етап – це апологетика та патристика. Це є 2-11 століття. Другий етап – це схоластика та містика. Це вже 10-16 століття. Другий етап поділяється на три частинки. Ранні схоластика та містика 10-11 століття, зрілі схоластика та містика 12-13 століття, пізні схоластика та містика 14-16 століття. Звернімо увагу на те, що духовні процеси у процесі формування середньовічного суспільства випереджали соціальні.
що засвідчує надзвичайно важливу роль духовного фактора у розвитку історії. Дякую за увагу. З вами був Alex Mosevych. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це була книжка Віктора Леонтійовича Петрушенко «Філософія».